Моє вітаннячко. Подивіться, який красивий ліс. Наскільки він красивий, настільки й пустий. Пройшов п'ять хороших місць по грибам і знайшов от тільки що другого біляк, білого. Мабуть, буду закривати цю тему. Нема. Нема гриба. Але подивіться. Сироїжка. Два маховика. Малесеньких таких. Бачите, да? Білий. Непоганий білий. Дивіться. Дивіться, шановні. Ну і нарешті ось він другий. Дуже приємний. Якраз невеликий. І коло пошани я ще не зробив. М, Три маховика. Бачите, да? Всі вони червиві. Коло пошани я ще не зробив. Тому зараз будемо в активі. В активі. Красунчик. Прямо рифльоний такий білячок. А отак вони і ростуть. Десь звучать квадроцикли. Вікенд. Тиждень закінчується. Подивимось поряд. Нічим не примечательне місце. Ну, хоч один нормальний білий. Подивимось поряд. Може, десь іще пару-тройку штучок. А потім сходю на дальні грядки. Азуру мою ви теж побачили. Ну, це ж щось на зразок крижовника. Так, так. Але без плодів. Ну, білі шапочки їх видають, звісно. Такий собі лісок. Де-не-де. Багато пройшло.
Багато людей пройшло. Ще більше пройде. Пам'ятаємо, що кожен знайде тільки свій гриб. О, бачите, нема. Хороший день після тих злив. Да, на супчик самий раз. Може бути і краще. Могло бути і краще. Вітаю, шановні глядачі каналу. Фе. Риба закінчилась. Риба закінчилась зовсім. Дуже багато мілкого карасика. Остатки сладкі. Думаю, кілушник підзьобаний і не один. Цей понеділок тут ми взяли з братом п'ятдесят один карась, напевно. Ну, а сьогодні вранці друг Євген нічого не взяв. Але полізу, подивлюся. Може, десь два-три. Брать треба вчасно. Всьому свій час. Да, це сазан. Це його луска. Карасів таких не буває. З Дніпра сазаняра. Покльований. Ну, мінімум три кіла. Ага, вон карась. Пропорція. Обідно. Такі калюжі. Це капець. Жалко. Би брат до сюди дійшов, він би його забрав, а так уже все опарише. Вон, на плавниках.
Звідти прийшов. Бобровні. Ну, здесь получше. Тут покраще. Бачу два білих, малесеньких, приємних. Так що прийдеться знімати рюкзак, доставати нормальний куль нарешті. Ви бачите їх теж. Вон один, тут другий. З карасями сьогодні не склалося, то хоч з грибочками буде. Да. Вже чотири білих у мене і декілька маховиків. Красиві грибочки. Тут брат в тот раз. А от той, хто їсть його, слимачок. І листя їсти вона не хоче. Не хоче. Дивіться, як він вижирає його. О. І комара тут, звісно, до гибелі. Зараз дамо на рекламу. До гибелі. Не уповзають. Мабуть, уповзуть. Да, такий приємний білячок. Продовжуємо шукати щось такого більш прийнятного.
І знову слимак. Тільки виліз, одразу його гризе слимак. Ось він. Їм теж їсти треба. Таке місце. Дивіться канал, ставте лайки, вподобайки, скажімо так. І коментарі. Вподобайки, коментарі. Чотири білих, це, звісно, не двісті і не триста. Але відчувається, що далі буде. Провіримо гіпотезу. Тут брат знайшов як гору, як два кулака. Це повірите? Я знаю, як називається це місце. Ну от таку вивіску я побачив вперше. Біля наших злачних місць. Там біля отого сухого дерева було цього, охороняється законом. Да, ви бачите, те, що і я бачу. Сосонки, масонки, ворони. Що ви там, ворони? Кш. Молодці. Слухняні. Закінчуємо сьогодні. Там десь перший мост. Щасливо.